Ти навіть не уявляєш, які дикі речі відбувалися в історії мистецтва. Перший арт-скандал стався ще в античності. Митець Апеллес зобразив коханку Олександра Македонського, і через це ледь не почалася війна. Мало хто знає, але Мікеланджело ненавидів свою роботу. Моналізу вкрали з Лувру в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, після чого її вернули аж через два роки. Пікассо був підозрюваним у цій справі, його звинувачили в крадіжці Моналізи. Його навіть допитувала поліція. Ван Гог продав лише одну роботу за все своє життя. Зате після смерті його роботи стали коштувати мільйони. Сальвадор Далі мав кумира і говорив: "Єдиний, кого я не перевершив, це я вчорашній". Джексон Поллок проливав фарбу, створюючи картини. При цьому ці картини тепер коштують мільйони. Одна з картин Бенксі самовинищилась під час аукціону. Це було частиною перформанса Бенксі. Найдорожчий витвір мистецтва — Спаситель світу Леонардо да Вінчі. Його продали за чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Хочете дізнатись більше цікавих фактів? Підписуйтесь на мій TikTok.